Дня. З дозволу голови земельної комісії, комісію сьогоднішню буду проводити я, заступник голови комісії. тринадцятого вересня двадцять четвертого року,
На третю.
п'ятнадцята тридцять один. Присутні всі члени комісії: Башко Роман Ярославович, Владика Юрій Ярославович, Магера Володимир Іванович, Нестерович Андрій Васильович і Тяжай Андрій Олегович. Запрошені на комісію голова, секретар селищної ради, також е, працівники земельного відділу з головою земельного відділу. І е, архітектор
Архітектор.
Красненської селищної ради. Так.
Так.
Е, з питання у нас розбиті по блоках.
Не, не буде.
Так ми їх будемо і зачитувати. Секретар після кожного питання буде голосування, персональне буде фіксувати це в протоколі.
Ну, подивимося добре.
Значить, блок, починаємо з архітектурних питань.
Вибачте, будь ласка, можна ще щось.
Блок номер номер один про внесення змін в рішення Красненської селищної ради від другого грудня двадцять першого року номер шістсот сорок чотири.
Ми переберемо секретаря.
Доповідає архітектор Владика Мар'яна.
До нас е, звернулася заявниця в зв'язку з тим, що в рішенні шістсот сорок чотири від другого грудня двадцять першого року про розроблення детального плану території для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Хреб- Хребенкевича в ес ем те Красне Красненської селищної ради Золочівського району Львівської області. Допущена е, граматична помилка в прізвищі, е, тому заявниця звернулася, щоб просто викласти в новій редакції дане рішення і виправити помилку. Просто технічну помилку прізвища.
Добре, по даному питанню зауваження
Нема зауважень?
нема. Так? Приступимо до голосування.
Так. Добре.
Башко Роман.
За.
Владика Юрій.
За.
Магера Володимир. За. Нестерович Андрій.
За.
Тяжай Андрій. За.
Рішення прийнято. Блок номер два. Про затвердження внесення змін в детальний план території для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд по вулиці Івана Франка, один А, СМТ Красне Золочівського району Львівської області. Доповідає архітектор.
Е, Було прийнято рішення, громадські слухання відбулися тридцятого нуль четвертого двадцять четвертого року. Зауважень, пропозиції надходили від мешканців даного детального плану. Е, Було запропоновано, е, внести зміни проєктантам, можу зачитати висновок рішення. Е, Проєкт, проєктній організації П З Д Інститут геоінформаційних систем врахувати всі пропозиції, а саме щодо можливості передбачення заїзду до двохквартирного будинку, який зблокований спроєктованою ділянкою, тобто спроєктованою ділянкою, яка проєктувалася для відведення. Е, Даний заїзд, е, передбачений в детальному плані, проєктанти виправили, подали на затвердження. Тобто це всі зауваження, пропозиції, які були. Ділянка, яка відводиться, є власне, має у власності житловий будинок, під яку і відповідно проводилися роботи і відве-, по відведенню земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку.
Зауваження,
Немає.
рекомендації, пропозиції.
Ставте на голосування.
Голосуємо.
Божко Роман.
За.
Владика Юрій.
За.
Магера Володимир. За. Нестерович Андрій.
За.
Тижай Андрій.
За.
Рішення прийнято. <clears throat> Блок номер три. Про затвердження внесення змін в детальний план території в межах вулиць Золочівська, С М Т Красне Золочівського району Львівської області з метою впорядкування території для будівництва обслуговування торгово-складських приміщень. Це вертаємося ще раз до того детального плану, яке на сесії попередній ми на комісії узгоджували, на сесії не дійшли згоди і робили повторне, повторні громадські слухання, вносили свої корективи. Даю слово архітектору, хай розкаже, як там було на громадських слуханнях і які зміни там пройшли.
Е, Громадські слухання відбулися дев'ятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року в одинадцятій годині. Е, Висновок комісії можу вам зачитати. Передати на розгляд засідання земельної комісії проект детального плану з урахуванням всіх зауважень, пропозицій та рекомендувати до затвердження на черговій сесії селищної ради. Проект внесення змін в детальний план території в межах вулиці Золочівська. Попередньо ми обговорювали і, е, більшість було за те, щоб виставити в такому вигляді детальний план, який ми розглядали. Е, Але після, хочу додати, що після у нас громадські слухання, е, проводилися, е, дев'ятого числа, а термін, е, а зауваження, пропозиції Були. Е, Надійшов лист від гром- е, громадянин мешканців Червоної Калини вже після проведення громадських слухань надійшов лист.
А вони не були, я перепрошую, вони не були на громадських слуханнях мешканці?
Ні, мешканці на громадських слуханнях не були, не приходили. Після того, як громадські слухання відбулися, за два дні е, прийшов лист е, про те, що вони, це та сама історія, заперечують і вони проти такого розгляду детального плану е, в такому вигляді, але
Цікаво. Процедура ем, оголошення дати часу громадських слухань витримана була?
так.
Витримана. Ну, добре.
Ні, ну процедура витримана, але зауваження було після проведення громадських обговорень.
Я, я, ні, я зрозумів. А на громадські слухання мешканці не були.
Зауважень в межах е, проведення громадських слухань, бо надавалося тридцять днів, і зауважень, пропозицій протягом терміну не надходили. Надійшло тільки оце одне зауваження, що я просила би вас, ну, врахува- врахувати або не враховувати, то таке. Але просто я вам повідомлю, що це був лист після проведення громадських обговорень.
Добре, що, що, що можете про то сказати?
Тільки, тільки уточню, громадські слухання відбулися не дев'ятого, а відбулися п'ятого числа. А лист прийшов від людей дев'ятого. Більшість було присутніх чотирнадцять осіб. Більшість було за, одна особа утрималась, враховуючи те, що там не було мешканців, і вона не голосувала, не враховуючи їхню думку.
Ваша думка? Особисто моя думка, то є знущання над депутатами, над сесією, над взагалі цим, тим процесом. Не стільки там тої земельної ділянки, то всього, скільки знущань. Я вважаю, що цей лист до уваги ми можемо взагалі не брати. По-перше, якщо було витримані всі терміни і було <clears throat> виголошено, коли будуть, будуть громадські слухання, якщо членів тих жителів цього кварталу щось не задовольняло, то я думаю, що вони мали би, ну, як мінімум, хоч одного представника, але на громадські слухання прислати. Якщо вони там знехтували, значить їх все влаштовувало. Я рахую так. Не знаю, як ви, але думаю, що я рахую, що той лист можна до уваги не брати.
Я ще... Ну, тут е, ті мешканці на Червоної Калини, але я ще додам, що на громадських слуханнях був присутній е, мешканець і попередньо приходили до мені, просто переглядали містобудівну документацію, е, який учасник АТО, і вони живуть через дорогу по вулиці Золочівській. Вони абсолютно не заперечили проти того, враховуючи, що там е, сформовані два великих нових квартали житлових, в яких на даний час нема ще ніяких комунікацій підведених, ні світла, ні газу. І те, що от та вулиця Золочівська буде розвиватися і буде щось будуватися під комерцію, вони були тільки за.
Ну, тут так просто до відома.
Е, мене особисто на громадських слуханнях не було, коротко по детальному плані. З попереднього, що було те, що не затверджене. Зміни пройшли чи ні?
Е, так, е, відбулися зміни з попереднього громадського слухання, було д- надано зауваження і пред'явлено на розгляд депутатам е, в вигляді трьох варіантів, тобто е, земельна ділянка пропонована для відведення, те, що мешканці хотіли в, в районі там шістнадцяти сотиків. Е, Другий варіант е, було те, що запропоновано проєктантами в районі там до п'ятдесяти сотиків, не, не пам'ятаю точно площу. І третій варіант, що був компромісний, був виставлений е, залишити там десять-п'ятнадцять метрів зеленої зони для м, того, щоб е, зробити такий шумозахисний екран е, для мешканців вулиці Червоної Калини. На попередній сесії е, не пройшло е, громадське, е, точніше, не пройшло голосування по детальному плані в межах площі е, всієї ота до п'ятдесяти сотиків. Тому е, ще раз е, проєкт, е, з тих трьох варіантів вибрали компромісний, що було і добре жителям, і селищній раді, відповідно. Е, лишили детальний план з, дес-, е, з відступом десять метрів від червоної лінії зелену зону. Л-, залишити для утворення шумозахисту від території, яка буде пропонуватися для відведення. От такий варіант розглядали. Громадські слухання пройшли і бачили.
Що скажемо? Ви були на громадських слуханнях? Хтось з вас був? Були?
Були.
Не були. Ну, суть е, питання ви знаєте. Попереднє те, що не хотіли ті жителі, сказали, що їм буде некомфортно, безпека людей і тим більше там, що взагалі воно там не потрібне. З їхніх слів, я думаю, ви пам'ятаєте, е, внесли зміни проєктувальники, пройшли громадські слухання, зауважень не виявили. Особисто в мене, ну, моя особиста думка, я і з тим би не погоджувався, тому що я рахую, що ми не маємо такої можливості, не маємо стільки достатньо земель, щоб ми могли кучу робити зелених зон і відступати. Я ще на попередній сесії відстоював це питання, і думка моя не змінилася, тому що для безпеки їхніх дітей і ті, що там проживають і будуть проживати, ніякої загрози не несе. Там виїзду на їхню вулицю взагалі нема. І по тих документаціях також нема. І Я давав пропозицію, що не міняти детальний план, а просто в детальному плані ми можемо все прописати, і ще буде, і що буде висвітлене. І хто зайде, скажімо, на аукціон і буде е, вести торги <clears throat> на право оренди, от, буде користуватися тим, що ми пропишемо. А я казав прописати те, щоб вони свідомо залишили приблизно десять метрів зеленої зони, окультурили, поставили якісь там качельки, лавочки, ну тобто зробили таку громадську затишну зону. Але земельну ділянку віддати їм в зв'язку з тим, що вони платили би оренду разом з тою земельною ділянкою. Але ну, не пройшло, то не пройшло. Ну і добре, що не пройшло. Ну, для мене то не добре, що не пройшло. Зробили зміни, внесли зміни, пройшло знову громадське слухання, прислухалися до тих пропозицій, що там і все ж таки, так, все ж таки лишити тих десять метрів зеленої зони і не чіпати. Хоча я кажу, ну це просто буде лишнє завантаження на е, наш місцевий орган самоврядування, особливо, <clears throat> особливо на комунальне підприємство, бо там треба буде косити і все решта робити.
Окультурувати.
Так, окультурити. А думаю, ті, що в Андріївці і, і, і трошки далі, вам навіть не треба розказувати, ви дуже добре знаєте ту територію, за яку б'ються оті, скажімо, жителі, фактично один житель тої території, але як він хазяйнує і які там дебрі і свалки на його приватизованій земельній ділянці, яку взяли там під садівництво і ще щось, що там зараз понині робиться. От. Ну, якщо громадські слухання пройшли, зауважень немає, я рахую, що треба це підтримати. Тим більше обговорення було достатньо, щоб можна було якісь ще свої внести пропозиції. Давайте будемо, чи ще хтось в когось?
Ставлю, ставлю на голосування.
Заяву.
В когось є якісь ще зауваження?
М, Ну.
Запрошених керівників?
Башко Роман.
Голосуємо.
Так, так, голосуємо. Нема то.
За.
Башко Роман.
За.
Владика Юрій.
За.
Магера за. Нестерович Андрій.
Утримався.
Тижай Андрій.
За.
Рішення прийнято. Подаємо на сесію. Так, блок номер чотири. Про затвердження детального плану території виробничого кварталу в межах вулиці Головна, село Отішків, Красненської селищної ради Золочівського району Львівської області з метою впорядкування території, аналізу забудови та розроблення планування структури з уточненням та встановлення меж земельних ділянок.
Слово надається архітектору.
Е, У нас відбулися громадські слухання п'ятого нуль дев'ятого по даному детальному плану. Е, Площа того детального плану в районі опрацювання складала двадцять чотири гектари, тобто це є Втішки, це є промислова територія. Е, Там є підприємство, яке до нас звернулося, м, по розробці цього детального плану, бо тому що там є їхні земельні ділянки власності, вони ведуть там свою діяльність. Е, Про те, щоб внести зміни в частині там земельних ділянок, е, які є у власності по зміні цільового призначення земель С Г в землі промисловості, і, е, частини земель, відведення земельних ділянок під будівлі, які є у їхній вла-, власності також. Тому громадські слухання відбулися, пройшли, зауважень, пропозицій не надходило, ніяких спорів, там, суперечок не було по даному. Підприємство розвивається. Е, Попередньо директор повідомив про те, що вони там, е, обладнання перевозили з Київської області у зв'язку з тим, що у нас війна і тут хочуть на нашій території розвиватися більше. Немає, ну, ніякого заперечення тому не було.
Думка членів.
Що за підприємство?
Терапевт.
Терапак Утішкін. Ну, в будівлі власності вони там впорядковують свої земельні ділянки.
Вони їх поскупляли вони земельні ділянки, які були під С Г п-, п-, попередньо.
Так. Паї там, коротше, все.
А генеральному плану відповідає містобудівній документації. Е, Там ще просто було питання одне, бо там проходить по схемі Львівської області, по генеральному плану залізнична колія проєктована Бухарест Львів, то що ми піднімали те питання, листи були відправлені на служби, зауважень ніяких не надходило по даному питанню, тому, але ця залізниця в детальному врахована. Ну, тобто вона є в вищій містобудівній документації, генеральному плану схеми Львівської області і детальному це все враховано. Всі охоронні зони, все нормально.
Голосуємо?
Там.
Голосуємо.
Башко Роман.
За.
Владика Юрій.
За.
Магера Володимир. За. Нестерович Андрій.
За. За.
Е, Тужай Андрій. За.
Так, блок номер п'ять про надання дозволу на виготовлення детального плану території.
Е, Там ще одне питання було, ну, але якщо в блоці, якщо ми в блоці, то є два питання. Е, Перше, в нас надійшла заява від е, громадянина Лотоцького, який є власником е, будівлі конюшні, е, яка знаходиться по вулиці Зарічна в ес ем те Красне. Е, Для розроблення детального
То як до, то як до Стефаника їхати, по правій стороні там є будівлі, ті, там деякі викуплені.
для, для розроблення детального плану будівництва обслуговування виробничої
Де столярний цех був?
Ближче ще.
території.
Так, то столярний цех там вже продали, той Стефанові, а то ближче там ще то не. Де хід той в...
Все, все, я, я,
Так.
Уявляю, що.
Там є попередньо надана інформація, але вона буде уточнюватися, яка там площа приблизно, е, ну, те, що надали до вхід- вихідної документації, вхідної, е, сорок три сотики. Але воно буде уточнюватися в зв'язку з тим, що ця будівля конюшні, це, це як фермерство і, відповідно, від неї велика зона, тому е, написали заяву для обслуговування виробничої території, щоб впорядкувати ту територію, відвести земельну ділянку. Можливо, там буде реконструкція тої конюшні під щось інше, щоб, відповідно, щоб е, санітарно-захисна зона дозволяла е, такі обмеження. Це є перше. І друге.
Я чекай, по, по одному.
По одному.
Юрій Васильович, то той колишній господар і якийсь там.
Так.
Це є землі С Г призначення, якщо це є конюшня, колишній господарський двір, територія господарського двору.
Ну, ну. А там же щось вони. Той, та конюшня тільки, чи там ще були будівлі, я знаю, що там вроді ще.
Розкупили, там тільки одна.
А, там от розкуплена, лишилася тільки та конюшня?
Будівля Дячі, Дячишка, е, є сформована земельна ділянка.
Ну, ну, розкуп. Я зрозумів. Тобто вона вже там трохи.
Одна осталась, залишилася.
Я зрозумів.
Лишилася тільки одна та споруда.
Що?
Голосуємо.
Товариство каже, та давайте зразу по кожному питанню, щоб ми не той.
Ні, ну детальний там в одному.
Там в одному, в одному блоці, бо там інше друге.
А, ви за двох, добре, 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 добре.
Пізніше принесу.
Друге.
І друге, е, надійшла заява від е, Т З О Ф «Віднова». Е, вони хочуть е, дозвіл на розробку детального плану, який за межами е, села Петрич, земельні ділянки, які на даний час є в комунальній власності, е, для будівництва, обслуговування пташників та забійного цеху. Е, Там є різні площі тих ділянок.
Я, можливо, уточню, вибачаюсь. Добре.
Так.
Дані земельні ділянки то є земельні, з- земельні ділянки за межами населеного пункту, землі С Г призначення, які е, ми ще за ними право власності не зареєстрували.
Мгм.
Але по праву ми є розпорядниками тих, тих земель. Тобто ми за собою маємо зареєструвати право комунальної власності, тоді розпоряджатися. Зараз на даний момент ми можемо приймати рішення щодо розроблення і визначення, там, що стосується детального плану і порядкування даної території, яка би могла в майбутньому визначити майбутнє відведення, формування земельних ділянок під те цільове використання, яке вони хочуть.
Рішення про Мгм.
Тобто зараз ми маємо дати дозвіл на розроблення детального плану, який буде показувати перспективу використання тих Земель С Г, яких з- зміниться цільове, можливо, в якійсь частині там зміниться, можливо, якщо е, землі е, під будівництво пташників, я розумію, тобто то буде воно собою нести ті землі, вони лишаться в категорії земель С Г, тільки е, перейдуть з е, С Г угідь в не С Г угіддя, тобто господарські двори, забудовані землі.
Промисловості.
У мене все.
Е, Я попередньо промоніторила е, ті земельні ділянки, вони знаходяться е, там, де ліс, з одної і з другої сторони землі лісгоспу, і вони знаходяться в впритик до земель, е, до з- земель лісу. Е, Якщо надавати дозвіл, ну я просто попередньо повідомляю, хочу, щоб ви розуміли, що від е, лісу є е, захисна зона, санітарно-захисна зона, в якій е, виробництво сітки неможливо, тільки, тільки будівництво рекреації. І там ще плюс є річка За- Західний Буг. Тобто теоретично три, ну, м, забійного цеху зона має бути взагалі-то кілометр забійного цеху до житлової забудови.
Там не буде, там не буде.
А відстань до
Там є триста метрів, там кілометру
Там не
житла.
нема.
буде, там.
Пташники можуть бути, але то все в залежності від того, яка там кількість буде, бо воно від мінімальної триста метрів. Тобто, якщо там пташники будуть. Ну, забійний цех, там, там, там є сумніви. Тому, ну, те, що, те, що я просто промоніторила,
То вони все одно будуть робити детальні плани, і там все буде написано. То ще не передаш.
Ну, так, але моя, осо- моя особиста думка не давати дозволу.
якщо можливо.
Ми як туди запхаємо ще пташники з забійним цехом, річка Західний Буг, ліс.
Так.
Ну, аж проситься, хто знає ту територію, міст переїжджаєш, місток через Західний Буг і по праву сторону.
По праву сторону, так.
Ну, там завжди ходили люди, відпочивали, їздили.
Там колись ферма була, правда?
Так.
Так, розумієш,
Та ферма була то.
Там як я стоїть, шашлик стоїть, та чи стояв колись?
ну, ну далі за ферму туди їхали, то якби мір, там нічого нема.
Там, там все попадало, там нічого нема.
Та. Там кусок, воно так якби і є, і там сформована ділянка, один
То на Ужиню дорога, так?
Так, там силосна яма була якась.
сімдесят, та? Один, один,
Там всі сформовані.
Е, за що?
Там цілісні ями ближче до, до західного Бугу, з тої
земельна ділянка одна сформована, один
Там всі
сторони.
Та вони
сімдесят сім, щось там,
сформовані.
там взагалі двадцять метрів.
всі сформовані
Всі
Там всі
ділянки.
сформовані.
А, ну, я,
землі С Г всі сформовані.
І плюс, плюс те, що можливо,
я рахую, що, що там краще щось інше.
ну, якщо, ну, я знаю частково ту територію, можливо, там є і самонасів е, лісу, бо то є сосна, самозалісення, та, так що м, може на територію виї- виїжджати.
Самозалісені.
Що забійний цех там зроблять, а з тої сторони
Сто віднова, сто
Ріка, Захід, ріка Західний Буг, скидання води в Західний Буг.
за, за, кума, за, ні, ні, за Кумари, а за Кумарі там, там буде купа.
То вже звітом то тягне.
Та звідтам тягне купа смороду, а ще як звід тут поставить, то то буде.
Ну.
Та я думаю, то навіть і люди, хто знає, чи дозволять.
Ну, дивіться.
Я би казав, що то питання ем, перенести відне, і вивчити його добре, пропозиції, переговорити з громадою, можливо, навіть зробити якісь такі обговорення, так, схід села, обговорення, і не спішити, тому що ну, ну, це досить делікатне питання.
Села.
По-перше, що ми, в нас і інша є відмова, та, бо тому що в нас та земельна ділянка фактично ще не є в нашій власності, не перереєстрована по, по закону.
Ні, ми детальний план можемо робити, а в процесі далі, коли би дійшло до, е, до, до дозволу на е, формування документації землеустрою, ми би
Ну, я зрозумів. Але я думаю, я думаю, я думаю, ну, до затвердження, до всього решта.
Знаєш, вона має тут виключно ключ.
речові права пореєстрували за собою. Це питання б не стояло.
Ні, я, я рахую, що...
Тут і,
Тут питання стоїть зараз
То ті ділянки, що було призначення, так?
і плюс, та, ну,
е, визначення
Так.
умовно ті, та.
Ну, через міст на праву сторону і там вздовж ріки
перспективи саме детального плану.
Там був Клюшкова, далі
Західний Буг. Там,
Ні, то так ясно, то
І плюс те, що
по-перше, там, по-перше, охоронна зона від річки Західного Бугу буде, з тої сторони ліс, ну, подугату довгу
клюшку там.
Так, була спочатку річка дорога туди,
ділянку туди запихати і... Не знаю.
і враховуючи те, що якщо дивитися, бо об'єкт за межами населеного пункту потрібно буде брати дозвіл у Львівській О Д А по, відповідно до тої схеми, там відповідно схеми Львівської
а то того нема. Тут сивозна, ця сивозна яма був клюшку, а й далі було ще стара, там ще там
Та що коли що впала плита, та?
області зона рекреації.
Так.
Тому я би казала також вивчити те питання до кінця, щоб розуміти і не наробити помилок, і не казати думку людей ще до прийняття рішення якогось, але то моя думка.
Забив. Якось могло, що діти лазили.
Кожного яка думка?
Ну, став, став на голосування, а потім голосував.
Е, як ми маємо поставити? Тут воно є...
Зняти взагалі?
Ні, ні, просто річ в тім, що воно є в, в нас два питання в тому блоці.
Ну, так, ні. В одному блоці взяти, Розділіть напишіть.
Просто в
Віднова, потім
Е,
протоколі
перероблено. Розділіть в протоколі два питання на два.
Щоб звернення Фіднової.
так. Там у нас перше було детальний план по, по
Лотоцький.
По Лотоцькому.
Лотоцькому. Так, ну тут.
По Лотоцькому голосуємо.
Хто за?
Так, давайте розіб'ємо, розіб'ємо той блок на два і.
Башко.
То за утішки, так?
Ні, ні, по
Ні,
По
Лотоцькому, по
Красне.
Лотоцькому, Красне.
Лотоцькому.
Красне.
Красне, то є, що я казав, де.
Стефаника.
За.
Владика Юрій.
За.
Магера Володимир за. Нестерович Андрій.
Лотоцький.
Тижай Андрій.
Так, тепер давайте по детальному плану те, що Фіднова подала на
Дозвіл.
дозвіл на детальний план, на розроблення детального плану. По, по, по Петричах.
По, по Петрича.
Так, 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 біля того.
Не виносити питання.
Башко Роман.
Утримався. Можна так чи ні?
Може, взагалі не виносити те питання на сесію?
Може не виносити його.
Ні, ні.
Е, як ми тоді маємо поставити тоді?
Владика Юрій.
Стоп, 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 стоп.
Е, зараз, зараз, одну секунду.
Може його зняти.
Мусите виносити.
Що, мусимо виносити?
Ну, а як же, заява є, ви, ви її подали заяву.
А, ну заява то то.
А, ну добре, я проти.
Владика.
Ти там написав плюс.
Магера Володимир утримався. Нестерович Андрій.
Утримався.
Тижай Андрій.
Добре, подаємо на сесію, а там як буде. Е, так, що, архітектурні питання все?
Павло? Да.
Нема.
Так.
Е, пропоную взяти перерву на перекур.